Більше про тренування та навчання українських пілотів будемо говорити з Юрієм Ігнатом. Це речник командування повітряних сил Збройних сил України. І він же є з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас, дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Ось ви чули шматочок розмови із паном Валерієм Романенком і, зокрема, про тренування та навчання, принаймні не на літаках, так, а на тренувальних пристроях. Як ви і що ви скажете на цю думку та позицію експерта?
Ну, небагато я чув, лише про злітно-посадкові смуги. Ну, одразу скажу, що не варто навіть там особливо робити це проблемою для того, що чи сяде еф шістнадцять чи еф п'ятнадцять на бетонні плити, які є у нас на військових аеродромах таких штатного базування, так, в бригадах, а також оперативних аеродромах. Нагадаю ще раз, що сідали еф шістнадцять у нас в Миргороді Полтавської області в дві тисячі дванадцятому році, коли забезпечували винищувальне прикриття, тобто захист Євро двадцять дванадцять, яке проводилось в Україні та Польщі. Це було дванадцятий рік, <laughs> доволі таки вже давно, вже десять років пройшло. Ну і так само еф п'ятнадцять були у нас в Старокостянтинові. Військові аеродроми фактично всі в нас обладнані злітно-посадковими смугами з таких з бетонних плит. Так, це плити, між якими йдуть от шви, так, цей шов заливається певною сумішю, смолою, так, який потрібно постійно доглядати. І е, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, то е, так, є певні ризики, можливі ризики, що там дійсно може бути якісь е, самі стики цих плит, а також і е, шматочки тої смоли чи сміття якогось може пошкоджувати, залітати в повітрозабірники цих літаків, які розташовані дещо нижче, ніж у радянської техніки і так далі. Ну, але якщо сідали, якщо злітали, якщо адаптували, дещо покращили якість цих злітно-посадкових смуг із плит, і це не призводило до якихось там певних моментів, то, зрештою, можна говорити про те, що це не є такою великою проблемою. Так, якщо ми говоримо про БПЛА, такі як Байрактар, до речі, про це говорив начальник авіації повітряних сил, генерал Голубцов, бригадний генерал Голубцов Сергій, так, то він згадував, що от Байрактари теж злітають на сьогоднішній день з цих самих плит, а там колесики взагалі отакі маленькі, тобто це не є такою вже шаленою проблемою. Тому е, інфра... підготовка інфраструктури – це зрозуміло, що е, важливе питання. Там не лише йдеться мова про злітно-посадкову смугу, але і про е, забезпечення наземне. Воно дуже велике, інфраструктура аеродромна е, потребує і е, певного управління і так далі. І так далі. Ну, це довга розмова, тому давайте вже до, до наступного питання.
Давайте до наступного. Окрім інфраструктури і питання інфраструктури, також ще є питання щодо навчання українських пілотів. І ось якщо подивитися на ту авіацію, яка вже у нас сьогодні є, і на якій вміють літати українські пілоти, чи суттєво управління цієї авіації відрізняється від управління f shistnадцять?
Ну, про навчання давайте ми не будемо забігати далеко наперед. Ми всі дуже хочемо, щоб наші пілоти вже півроку як почали вчитися, так? І хочемо, щоб цей процес почався якомога швидше, но е, наразі він не відбувається. Тому, тобто прийнято має бути рішення про літак, про тип літака, яким він буде, де буде відбуватись навчання, яка буде дорожня карта цього всього, тому що крім навчання пілотів потрібно ще й навчання інженерів військових, не менш важливе питання, ніж навчання пілотів. Ну і інфраструктуру ми вже згадали, так, що Міністерство, до речі, інфраструктури наше вже з Міноборони роблять певні кроки щодо покращення аеродромів наших і інфраструктури для прийому вибагливої західної техніки. Тож, навчання пілотів поки що, на жаль, не проводиться, але оцінювання відбулось наших пілотів. Два пілоти, як ви знаєте, були в Сполучених Штатах, і вони пройшли певні тестування на системах, на тренажерах, і зробили наші партнери висновки, що наші пілоти зможуть освоїти західну техніку, західний багатоцільовий винищувач у швидкі терміни. Йде мова навіть не про півроку, а можливо навіть і менші терміни. Для того, в кожного, до речі, підготовка індивідуальна, кожен по-різному підготовлений, але це бойові пілоти і знання мови, і знання всього, що стосується військової авіації, і, коротше кажучи, і таким чином є гарні позитивні сигнали щодо цього процесу.
В мене лише одне, це навіть не уточнення, так, це аналогія, можливо, вона не буде коректною, але чому я запитав, чи є різниця в управлінні літаками, які в нас є, і літаки, які отримуємо, бо хтось йде вчитися там, умовно кажучи, у виш задля диплому, а хтось йде вчитися задля знань.
А.
Тобто тут дуже велика різниця, чи нашій авіації, нашим е, льотчикам потрібен диплом, чи все ж таки потрібні знання. От в цьому полягало запитання, чи суттєво відрізняється керування і управління цими літаками.
Так, зрозуміло, що відрізняється. У нас раніше от існував центр перепідготовки пілотів, у нас вся техніка радянська, ми маємо різні типи, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, це винищувачі, бомбардувальник Су двадцять чотири, штурмовик Су двадцять п'ять. От навіть якщо винищувач перенавчається на штурмовика, чи там на бомбардувальника, чи навпаки, це одна філософія цього навчання, так, тому що техніка радянська там поєднує певний такий процес перенавчання, він споріднений, так, скажімо, простими словами. А от щодо західної техніки, то почнемо з найпростішого. Ручка от керування, як називають штурвал. Штурвал – це більше в транспортній авіації, коли отак тримається. А ручка от винищувача, вона одна, так? Наш пілот її тримає, ну, посередині, так, де вона знаходиться. <laughs> От вже у f shistnадцять це джойстик, який знаходиться справа на панельці, такий акуратний, і вже в цьому навіть полягає різниця. І далі вже саме застосування, використання цього літака, бойове його застосування, це трішки інший підхід, і треба це просто збагнути. Для цього пілоти вже, в принципі, теоретично мають певні практики тут в Україні, вивчають ці всі процеси, навіть є симулятори різні, на, на рівні навіть комп'ютерної гри, яка можна теж вже зрозуміти, як це все відбувається. І тому не знадобиться певний час, щоб переосмислити це все управління, і таким чином вже поїдуть підготовлені люди, який список, я вже не раз казав, що є список, перший список людей, найкращих пілотів, які в нас сьогодні є, і знанням англійської мови, і з бойовим досвідом, і з сотнями годин нальоту. Це будуть пілоти, які, ну, вже фактично відбулись, так, як то кажуть, з, з досвідом, і я думаю, що для них не буде питання. А шалена мотивація помножена на це все, це буде дійсно, дійсно невеликі терміни, які нам потрібні для підготовки.
Пане Юрію, ми дякуємо вам за розмову.
Питання за рішенням.
І ось я одразу в ефірі запрошую вас до наступних ефірів продовжувати цю тему, продовжувати тему навчання, яке ми будемо чекати українських пілотів. Дякуємо за роз'яснення про те, що ми маємо наразі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами.